На відправочку, дивіться, який прекрасний колаж під назвою «Гетьманська Україна». На колажі є гетьмани, виконані методом лиття, деталізовані, прикрашені посрібленням, позолотою, розписані ювелірними емалями. Є розсип монет, таких, як назвати, подарункових монет, можна сказати, пам'ятних, о, вірніше сказати, пам'ятних монет в посрібленні козацької доби з гетьманами, а також, звісно, така прекрасна булава, копія з оригіналу булави, також прикрашена посрібленням, позолотою і підкова козацького коня. Дуже гарно, ефектно виглядає цей колаж, він об'ємний, дивіться, в якій товстій рамці, в кабінеті, в офісі. То взагалі буде просто супер виглядати. До цього колажу йде сертифікат, також він в рамочці. Тут в цьому сертифікаті описано, з чого і як зроблений даний витвір мистецтва. По-іншому назвати його не можна, тому що він просто, ну, заворажує, він наскільки гарно виглядає. Та розписано, що це за елементи тут розположені. Сайт Exclusive.com, в шапці профілю, звертайтеся, так само і для вас швидко доставимо, гарно запакуємо і вже готові виїжджати на Нову пошту.